Цікаві факти про Caterpillar. Компанія виробляє та продає найбільшу кількість спецтехніки у світі, заробивши на цьому лише у дві тисячі чотирнадцятому році рекордну суму грошей – майже двадцять дев'ять мільярдів доларів. Вже до дві тисячі п'ятнадцятого року кількість випущених нею машин становила тридцять два відсотки від загальної частки всієї виробленої спецтехніки у світі, випереджаючи своїх найбільших конкурентів John Deere, Terex та Komatsu. Щорічно на виробництво будівельної та кар'єрної техніки, що випускає Caterpillar, витрачається близько семи тисяч тонн сталевого зварювального дроту. Компанія виробляє понад двадцять п'ять тисяч навантажувачів на рік. Всі разом вони б могли б підняти близько тисячі трьох-чотирьохповерхових будівель. Щохвилини по всьому світу працює близько сто тисяч машин та двигунів Caterpillar. Вони працюють у будівельній, лісовій та гірничо-видобувній промисловості, гасять пожежі та дроблять камінь, переробляють деревину та тягнуть поїзди. Найбільший самоскид Caterpillar моделі cat сімсот дев'яносто сім оснащений двигуном потужністю три тисячі чотириста кінських сил. Це в дванадцять разів більше, ніж містить під капотом потужний суперкар, кросовер Audi ес к'ю п'ять. дві тисячі десятий став для Caterpillar одним з найбільш щасливих періодів. У цей успішний рік виробник заробив сорок два з половиною мільярда доларів. Це більше, ніж вся економіка такої острівної держави, як Коста-Ріка. Саме самоскиди марки cat щорічно перевозять більше п'ятдесят відсотків гірської породи, що видобувається у всьому світі. Щоб дізнаватись багато різноманітних фактів, не забудьте підписатись на канал. Всім миру та добра!